Слава Ісусу Христу! Кожний з нас у міру свого покликання і своїх талантів займається різною професійною діяльністю. І часом у вирі цих подій ми втрачаємо зв'язок із Богом. І апостол Павло сьогодні нагадує нам про важливість молитви, молитви, яка повинна супроводжувати кожну хвилину нашого життя. Тобто християнин повинен молитися ранком і вечором, молитися перед і після трапези, молитися перед і після початком того чи іншого важливого діла, яке він звершує. Апостол Павло згадує також і про важливість спільної молитви. Але часом стається так у нашому житті, що молитва перетворюється на якусь рутину, на автоматичне повторення певних фраз або на читання просто із молитовника. Тоді така молитва не має абсолютно ніякої користі. Бог є добрий батько, який чекає на нас і на нашу дружню розмову з ним. Коли я довго не розмовляю зі своїм другом, то послаблюється мій зв'язок із ним. Подібно є і з Богом. Коли я довго не розмовляю з ним або роблю це недбало, то, на жаль, наші стосунки починають погіршуватися. І не тому, що цього хоче Бог, а тому, що цього, на жаль, хочу я. Тому наше життя повинно перетворитися у молитву. Кожним нашим вчинком ми також можемо молитися. Богові цікаві всі наші навіть найдрібніші справи, які можемо довірити Йому як своєму найкращому другові. І цю прерогативу, тобто можливість молитися, звертатися до Творця всього Всесвіту, має тільки людина. Хіба ж це не прекрасно поділитися своїми думками, своїми емоціями, враженнями із тим, хто сотворив мене, хто привів до буття весь світ, який бачу перед собою? Тому користати з молитви – це означає просто довірливо розмовляти із своїм люблячим Господом.